Друзі, вітаю всіх! Це у нас красива кухня. Кухню ми розділили на дві зони: на робочу зону і зону відпочинку. В подальшому тут буде стояти диван, телевізор, а зверху у нас кондиціонер. Зверху ви можете побачити такий карниз схований, прихований, де буде розділятися зона шторкою. Світильники приховані, люстрочки красиві, гарні такі. На стінах у нас шпалери. Замовник вибирав під себе, під свої побажання колір шпалер. Також на полу лежить кварцвініл. Він на дотик даже аж кажеться м'який. Він вологостійкий і дуже гарно виглядає в квартирі. Фактурне під колір дерева. Спочатку ремонту квартири по всій квартирі ми розвели електропроводку. Заложили траси під кондиціонер. Після ремонту встановили кондиціонер внутрішній блок. Поставили розетки, виключателі. Після того, як квартира була поштукатурена і ще були вологі стіни, ми вже заміряли розміри кухні, спроектували та зробили сучасний дизайн. А після того, як уже вся квартира висохла, була пошпакльована і поклеїли шпалери, положили керамічну плитку на стіни, хлопці встановили таку гарну кухню, де у нас духовий шкаф, мікрохвильова піч, шкафчики. А за цими дверцятами у нас схований водонагрівач на вісімдесят літрів. Так як ванна кімната у нас невелика, ми вирішили встановити водонагрівач за цими дверцятами. На днях ми будемо встановлювати мийку, електроплиту. Тут у нас витяжка.
А тут у нас такий трикутник. Духовий шкаф, мийка і холодильник. Продуктів ще в ньому немає. У хазяйки все попереду. А внизу у нас морозильна камера. Квартира вийшла сучасна, світла та красива. А зараз ми з вами пройдемося в коридор, де ми подивимося з вами на красиву ванну кімнату. А оце у нас ванна кімната, де ми встановили пральну машинку, перегородку. Ремонт закінчується. Це у нас інсталяція, мийка, шухлядки гарненькі, підвісний унітаз, гігієнічний душ, кнопки зливу, інсталяція гіберит. Всі угли зрізані під сорок п'ять градусів. Кронштейн з тропічним душем, зміщувачі, зміщувачі з термостатом тепла. На стінах керамогранітна плитка під мрамор розміром шістдесят на метр двадцять. Як ви можете побачити, всі угли у нас під сорок п'ять градусів. Дуже гарно зроблені, рівнесенько і красиво. На полу положена керамогранітна плитка розміром шістдесят на шістдесят. Над мийкою ми встановимо дзеркало з підсвіткою. Це у нас невеликий коридор розміром п'ять квадратних метрів. На полу кварцвініл. Він не уложений одним контуром по всій квартирі. Це у нас маленька кімната розміром дев'ять квадратних метрів.
Як ви бачите, чудово виглядають білі двері в квартирі. Скляні вставки можуть як бути прозорими, так і чорними. Вони дуже гарно, стильно будуть виглядати в вашому інтер'єрі. В цій кімнаті ми поклеїли також шпалери, а на одній стіни, так як це буде дитяча, ми поклеїли шпалери з пташками. По всій квартирі одним контуром положений кварцвініл. Він дуже приємний і м'який на дотик. Встановили плінтуса поліуретанові. Я рекомендую такі ставити плінтуса, тому що вони не бояться вологи і виглядають по-сучасному. І так, друзі, ми зробили огляд однокімнатної квартири площею тридцять вісім квадратних метрів. А зараз я вам хочу сказати, для тих, хто хоче зробити ремонт квартири в Києві, щоб ви замовляли, по-перше, ремонт у нас, а по-друге, що ми все зробимо якісно і по-сучасному. Я завжди порекомендую, якого кольору підбирати чи шпалери, чи фарбувати стіни, яку краще керамогранітну плитку ложити на стіни. В самому початку ремонту квартири саме головне розвести електропроводку, яку ми розводимо з одеського або запорізького електрокабеля, сертифіцированого мідного. Ми з вами вирішимо, де встановлювати розетки, виключателі, де у вас будуть на потолках світильники чи люстри. Після того ми квартиру штукатуримо. Після штукатурки ми розводимо сантехніку, де ми будемо вже з вами знати, де буде мийка, де будуть крани, зміщувачі, де буде у вас бойлер, на кухні чи в ванній кімнаті, а може в когось і в коридорі буде бойлер. Ремонт завершено. А ви можете замовити у нас ремонт квартир в Києві, і ми зробимо все в сучасному стилі, з якісних матеріалів, сплануємо все, спроєктуємо. А з вами був прораб Володимир. До наступних зустрічей.